Лишаємо як є, входимо, а там далі вже працюємо по тексту. І давайте ще трохи.
Ти зайшов?
Угу.
Давай, вставай. Ти маєш більше. Я розумію, що воно, можливо, тобі в руку. Ну зараз звернись без Руки не клади на поруч.
Без цього.
Ніде не вкладаєте у відео і так. Я дивився спеціально.
Що найважче тут, найточніше треба, щоб не промазати, так би мовити? Що
Знаю, свій організм знаю, що швидко восстанавливається в мене після всього. Якщо після першого ранення восстановився за неділю, що зараз я швидко восстановився, все позаживало. Так що в своєму організмі я уверен.
Щоб кукса сама загоїлася, це першочергово, а по-друге, щоб гарно відбилися анатомічні структури самої кукси, щоб ми могли правильно зробити зліпок і щоб в майбутньому сам куксоприймач вже не тис на кісткові тканини, щоб пацієнту було приємно і зручно ходити в самому вже протезі. Під вагою зняття зліпку. Дана тканина має дуже легке ковзання.
Такий позитивний чувачок, правда?
Ці різні протези знімав багато разів. То вона то.